Вітаємо в Auto&Company. Сьогодні на огляді в нас Renault Talisman 2018 року випуску, повністю без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом, з 1,5 дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Поїхали на огляд. Автомобіль зустрічає нас максимальною оптикою LED Pure Vision, круговими парктроніками, дисками 18-го діаметру. У нас присутній безключовий доступ, а також датчики сліпих зон на дзеркалах. Також автомобіль обладнаний системою 4 Control. Автомобіль зустрічає нас комбінованим салоном шкіра та тканина, шкіряне мультикермо. У нас є повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, LED-панель та 192 тисячі чесно та перевіреного пробігу. Автомобіль має контурну підсвітку салону. Звісно, в нас автоматична коробка передач з електронним паркінгом, максимальна мультимедіа з навігацією та карплеєм. Також присутній двохзонний клімат-контроль, самопаркування. Також у нас з асистентів паркування маємо парктроніки 360 та камеру заднього огляду. Автомобіль оснащений в нас максимальною музичною системою Bose. Задня LED оптика, фаркоп, сервопривід відкриття багажника, а також великий та вмісткий багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавлять більш детальні фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.